Доброго дня. Моє ім'я Павло, і я хочу залишити відгук про участь у грі "Буквиця", яку проводить Alexander Zharkov. Під час гри події, які відбуваються в мені, в свідомості, вони неймовірні, і вони е, перегортають, перевертають все, що я знав, все, що я усвідомлював до того, як почав гру. Е, трансформації дуже класні. Я не можу сказати, що вони відбувалися легко і е, дуже, можливо, дуже приємно. Вони вимагали зусиль з мого боку, для того, щоб я усвідомив те, що відбувається у грі, усвідомив те, з чим мені працювати, і те, що мені потрібно в собі змінити, щоб закінчити гру, продовжити гру і закінчити гру. Це дуже класна гра. Я пропоную всім, хто ще не пробував грати, зіграти в цю гру. Ця гра наближить, наблизить вас до себе. Вона дійсно наближує вас. Ем, вона дійсно наблизила мене до себе. І якщо вам цікаво пізнавати себе, спробуйте. То є цікаво. Всіх благ. Дякую, Олександре. Дякую Буквиці. Е, всіх благ Олександру. Слава родам. На все добре.